Розпорядницю серед дівчат, яку найбільш поважали і слухали. Готуючись до вечорниць, дівчата показували усі свої здібності. Але не всякий може попасти на ці вечорниці. Якщо не вмієш танцювати, співати, особливо це стосується хлопців, не розповіси щось дотепне, засміють та виженуть. За невелику плату наймають хату на краю села, збирають харчів у складчину і весело святкують Андрія.
День святого Андрія Первозванного припадає на тринадцяте грудня. Стародавня християнська легенда каже, що апостол Андрій проповідував християнство в самому Царгороді, на побережжях Чорного моря та в околицях нашої столиці Києва.
В староукраїнському літописі, що датується тринадцятим століттям, знаходимо такий переказ. Андрій навчав у Синопі. Коли прийшов до Корсуня, побачив, що з Корсуня близько до Дніпрового гирла, і пішов у Дніпрове гирло. Відтіль поплив гору Дніпром, та принагідне прийшов і став під горами на його березі. Ставши вранці, сказав до учеників, що були з ним: «Чи бачите ці гори? На цих горах засяє ласка Божа і буде великий город, і Бог збудує багато церков». І, вийшовши на ці гори, поблагословив їх і поставив хрест, і, помолившись Богові, зійшов із цієї гори, де опісля був Київ, і поплив угору Дніпром.
Хоч Андрій Первозванний християнський святий, але в народній традиції звичаї і обряди в цей день мають стародавній дохристиянський характер: вгадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання галети.
З усього циклу осінніх традиційних свят День Андрія Первозванного найцікавіший. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією.
Любі друзі, сьогодні ми зазирнемо в минуле і ще раз побачимо картини побуту наших предків.
Після важкої роботи гарними тихими вечорами до обраної господи збиралися хлопці й дівчата.
Збиралися повеселитися і разом з тим попрацювати. У гарно прибраній хаті при світлі каганця жінки і дівчата пряли і вишивали.
Поки ми з вами пригадували стародавні традиції, і дівчата вже на підході до нашої хати.
Що робиться написати? Ну, що написати? Я все робиться ланчика. То цілодобово співає. Ну, встає з тим і лягає. Вона висоту дуже своїм платом.
Ото сміху буде, Марущина хата без тину залишиться.
Тихіше, а то старий Іван з палицею нас дожене.
А Іван зі своєю дочкою ого-го. А може, твоїй Оксані браму вкрадемо? Я тобі дам.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною ниточку клала. Андрію, Андрію, я тобі конопельки сію, нехай буде знати, з ким буду їх збирати. Чи веселі вечорниці в нашій Україні? Поспішайте, дівчатонька. Все Андрію, Андрію, конопельки сію, спідницею волочу, заміж вийти хочу, дай Боже знати, з ким весілля грати.
Ой, у мене шість зернинок, значить, доля знайдеться.
У мене п'ять. Чекати мені наступного Андрія Добродія.
Чорна, чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка рівно клалась. Я піду в неділеньку на гулянку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Добрий вечір вашій хаті, слід усе приготувати, бо вже пора вечорниці усім нам починати.
Ось наліпим пирогів біленьких, смачненьких, та й запросим до нас гості парубків гарненьких.
Щоб вони разом із нами дружньо працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Візьму собі кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить
Сонце, хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Ой, дівчата, як згадаю ті давні часи, то здається, що все ніби вчора було. Колись як підростав син, то батько пишався ним, бо буде в нього нащадок. А які парубки колись були, роботящі, чемні, вміли і косити, і сіяти, і землю обробляти, і худобину доглядати. А одягались як всі у вишитих сорочках. І батьків любили, і шанували, і старших поважали, і дівчат не ображали.
Пам'ятаю, як сьогодні підпалили ми папір. Чекаємо, у що перетвориться ватра. Загас папір, бачу переді мною замок на горі, а кругом нього густо дерева. Згори, тобто із цього замку, на коні їде вершник, так і напливає на мене. І молодець ніби, і стрункий такий, хоч і не дуже я вірю в ці ворожіння.
А я наберу насіння повну жменю. Якщо парне число, заміж вийду, а ні, ще почекаю.
Ще попробую.
А я спіймала в курнику курку й півня, хвости їм зв'язала, щоб не кричали, решетом накрила. Бачу, мовчать, то я їх і випустила.